Щотижня упродовж 4-5 днів на одному із полігонів Івано-Франківщини військовослужбовці Національної гвардії України вчаться керувати дронами. Основна умова для занять – це сприятлива погода, каже начальник служби безпілотних авіаційних комплексів підрозділів Національної гвардії на Івано-Франківщині Юрій Сметанський. Нацгвардієць Павло Синюк показує нам один із дронів, які використовують військовослужбовці на полі бою.
Хоча він і такий малий, але втім свою роботу виконує для ближньої розвідки і підтримки піхоти. Чудово виконує свою роль. Втім, ми більше використовуємо більші Mavic 3, аутели. Вони діють на більшій відстані, довше тримаються в часі. Хоча і такий варіант теж дуже корисний.
Начальник служби безпілотних авіаційних комплексів підрозділів Національної гвардії на Івано-Франківщині Юрій Сметанський розповідає, що дронів ніколи не буває забагато. За його словами, на запити військовослужбовців реагували волонтери. Вони передали апарати із тепловізорами. Також безпілотники закуповує і військова частина, каже Юрій Сметанський.
Дрони потрібні постійно, бо йдуть дуже великі втрати, так як працює на сході країни ворожа РЕБ, радіоелектронна боротьба, дрони дуже часто втрачаються, деколи можуть втрачатися навіть по один-два дрони в день. А це техніка і задоволення дуже дороге. Тобто потрібно постійне поновлення штату дронів нам.
Щоб навчитися керувати дронами, треба мати технічні знання, каже військовослужбовиця Ангеліна Гриньків.
Вміння безпосередньо керувати даними безпілотними авіаційними комплексами, також знання різних спеціальних програм, які застосовуються, також знання топографії. Ми навчалися у Львові, також навчалися, підвищували кваліфікацію від Прикарпатського національного університету.
За словами Юрія Сметанського, більшість військовослужбовців Національної гвардії, які пройшли навчання на Івано-Франківщині, зараз виконують бойові завдання на сході країни. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.